Всім привіт! Розпаковка на сорок шість злотих. Вона маленька, але оце в мене буде як в тій рекламі. Я ждав, ждав і дождався. Це такі судочки. Вони йдуть для сира, для колбаси. Тут чотири штучки. Вони коштували тридцять злотих, потім двадцять. Сьогодні я їх купила за десять. Коротше, виждала, <laughs> вичекала свого часу. О, десять злотих оці судочки. дев'ять дев'яносто дев'ять морозиво. Ну, вон вже двадцять. Так, маслянка літрова, сардельки. Спробувала того разу, смачні оці білі. Так, два сирочка. І там було двісті грам колбаси і двісті грам сиру. Перчик без перцю, мене чоловік взагалі нічого не їсть. Помідори. Так, це, звісно, <clears throat> можна сказати, дорого на такі гроші. Але оця штучка, я її прямо дочекалася, вона мене дочекалася, все. Піду розпаковувати і радіти покупців на тоненькі, вони от влізуть, не будуть заважати. Клас! Всім привіт! Суботня розпаковка. Там ще зроблю відео з четверга чи з п'ятниці, <laughs> поєднаю. Так, сьогодні на сімдесят шість злотих. Мінус чотирнадцять злотих скидка. Що на це вийшло? Хліб чорний, молоко, цибуля. Зараз покажу ще розпаковку з базару. Не купували на базарі, тому що е, там п'ять злотих, в магазині два п'ятдесят. Відомо. Так само морква. На базарі п'ять злотих, в магазині два п'ятдесят. Е, дві пачки макаронів по пів кілограма. Ось такі отрубі я беру овсяні. Е, останнім часом роблю кашу зранку саме на отрубях. Смачно. Творог. Творог три пачки, але я беру завжди різної жирності. Тобто це не жирний, напівжирний чотири відсотки і там ще дев'ять відсотків жирний. Ну, це в основному не жирний, більше там я їм. Е, так, двісті грам колбаси, тут ще є двісті грам сиру. Два ось таких йогуртика. Так, ось такі взяла дві намазки. Не знаю, що це. Просто бачу по два злотих акція. Думаю, спробую. Якийсь копчений лосось. Ну, спробуємо. Дві штучки. Помідорки. Яйця теж сьогодні на скидки. Тут завжди дорогі яйця. одинадцять, дванадцять, ну, дорого. Тому ми, любителі омлетів і жарених яєць, тут трошки цього не робимо, тому що дорого. Але бувають часом такі скидки, то це прям свято. Ось така багетка з чесником. І ось такі захотіла житні пшеничні булочки. Прям, прям стараюся не їсти, але вчора на роботі всі їх їли. Прям захотіла взяти кусочок от з маслом. Ай, ну що зробиш? Ось. І зараз ще покажу, що купила на базарі. Небагато.
Ось, взяли два кілограми огірків. Огірки дорогі, тому що в цьому році з, в нас холодно більш-менш, двадцять градусів для огірків це холодно. І вони погано ростуть, недорогі, вісім, десять злотих, дванадцять, ось такі вже малесенькі. Взяли два кілограми по вісім, взяли по дванадцять кілограм, дванадцять злотих вишня кілограм. Взяла просто такий судочок, щоб вона не пом'ялася. І ось ця зеленушка, я знайшла саму дешевшу, це було два злотих, але бачу там насіннячко. Я порозсіваю, висушу його в таких місцях, де ніхто не ходить, траву не косить, і на слідуючий рік в мене буде дармовий кріп. Тому що оце я нарвала <laughs> біля базару. Ну, слухайте, платити два злотих чи три за хрін, який росте там, цей, ну, ну гріх, ну чого його не нарвати? Дорогі ціни. Навіть при тому, що в нас непогані зарплати, дорого реально ростуть ціни. Ну, що зробиш? Все, така розпаковка. Всім дякую, всім гарного дня!